Як зробити оригінальний подарунок? Де придбати справжню запальничку Zippo? І як виконується лазерне гравіювання? Відповіді на ці питання у нашому відео. Поїхали! Сьогодні ми пропонуємо огляд 205-ї моделі Zippo і можливостей, які вона відкриває для лазерного гравіювання. Zippo Classic Satin Chrome – це одна з найпопулярніших моделей запальничок Zippo. Вона вирізняється класичним дизайном із сатинованим, матовим, хромованим покриттям. Завдяки менш блискучій поверхні порівняно з полірованим хромом, запальничка менше піддається появі подряпин та відбитків пальців. Замовити її можливо у фірмовому магазині iGalaxy. Посилання на сайт в описі під відео. При замовленні не забудьте вказати, що хочете зробити гравіювання. Далі опишіть вашу ідею спеціалістам студії gravirovka UA. Контакт.